Me up do you want? You bring me up. I make you feel good if you want. Take it back from front. Oh no.
Привіт, друзі! Я дуже щаслива повернутися до вас з новим секонд-влогом. Якщо ви раптом не бачите вперше, давайте знайомитись. Мене звати Аліса і мій канал про цікаві знахідки на секонд-хенді. Ну, а також про розумне споживання. Про це можна говорити довго, я обов'язково колись запишу відео. Ну, а ви поки підписуйтесь, якщо ви раптом ще цього не зробили. Тут цікаво і порція дофаміну після перегляду гарантована. Набирайте чаю або кави і приємного перегляду!
Ну що, я вже в магазині, і ціна за кілограм сьогодні 259 гривень. Перше, що я оглянула, це сорочки та блузи. І трапились мені дві абсолютно новенькі блузи від Tom Tailor, однакового фасону, проте різних кольорів. Покажу вам ще трішки асортименту. Я знаю, що багато з вас не люблять такий формат, але я рахую, що огляд на вішаках має місце бути. Так ви хоча б можете зрозуміти, з чого я обираю. В цей день вибору є ще досить багато, є багато речей в новому стані. Тому на третій день після завозу все ще є шанси знайти щось цікаве. Сподобалась мені блуза з гарним комірцем, колір вершкового масла обов'язково заберемо на примірку. Відділ з спідницями мене не потішив, все, що вдалося мені знайти, це спідницю від H&M. Це звичайний мас-маркет, але наче з хорошим складом. На дотик тут присутній льон, так це чи ні, ми вже побачимо в примірочній. Відділ з сукнями. На перший погляд тут є з чого обрати, але насправді я обрала одну чи дві сукні до примірки. Багато Китаю та мас-маркету, давно вже не актуальні фасони, багато речей з дефектами та невідомих брендів. Ну або на перший погляд непогана річ, але враховуючи склад, я не можу її взяти. Відділ взуття. Дуже часто оминаю, але ж ви просите. Ну і ось такі черевіки мені трапились. Вони були шкіряні, в дуже гарному стані і однозначно видно, що це ручна робота. Цікава задумка дизайнера, я думаю, що тут вкладена якась історія або сенс. Якщо ви знаєте, що це за марка, пишіть в коментарях, мені справді дуже цікаво. Бо жодної абревіатури або етикетки я не знайшла. Неймовірно якісні чобітки від іспанського бренду Burken. Марка заснована у 1997 році. Спеціалізується на виготовленні шкіряного жіночого взуття, зокрема ковбойок. Ну а тут вже літнє відкрите взуття, трапились мені такі шльопанці в дуже гарному стані. Плетений декор на подошві вже якось втратив свою актуальність, проте вони виглядали досить таки цікаво. Розмір 37, стан дуже хороший, ну а марка не несе ніякої цінності. Думаю, всі пам'ятають часи дерев'яних підборів. Мене ця мода оминула, але завжди було цікаво, наскільки зручно в них ходити. Признавайтесь, в кого були, та пишіть, як вам. Наступні літні шльопанці також 37 розміру, щось дуже схоже до попередніх. Стан у них також хороший і насправді вони мені сподобались більше. І якби це був мій розмір, я б навіть пробачила такий нюанс, як устарівший декор на подошві. Ну а ми з вами потихеньку переходимо до примірки і показую вам річ, яка була поза оглядом. Марка H&M, звичайний мас-маркет, проте актуальний шоколадний колір та на дотик присутній льон. Так як я вже покупець з досвідом, однозначно у складі присутній льон, хоча й впереміжку з віскозою. Склад чудовий, будемо приміряти. Розмір S. Видався мені не в обтяжку, сів вільним кроєм, ну все як треба на літо. Навіть на мій високий зріст добре сів та виявився не коротким. Звичайно, тут ще не вистачає гарної засмаги, ще трішки попрацювати над тілом до літа, але мені і так вже подобається, і я однозначно забираю його для себе. Щоправда, я люблю більш закриті речі, а цей на лямочках. Прикріпила фото, комбінезон, який для мене був би ідеальним. Ну а цей спробую поєднати з сорочкою. Одна єдина сукня, яку я обрала з-поміж великого асортименту. Марка Shein мене ніколи не приваблювала, та й взагалі я проти підтримки китайського дрантя.
Та.
Гарний молочний колір та фактурна тканина – це єдине, що привернуло мою увагу. Тканина жахлива синтетика, яка навіть неприємна на дотик, не говорячи вже про те, щоб прогулятися літнім вечором. Задумка фасону непогана, а єдине не на мій зріст. Сукня однозначно на дівчинку понижче, десь до 165. Така фактурна тканина стала дуже популярною. Ви часто можете зустріти на просторах інтернету. Проте саме від марки Shein вона дуже неприємна.
Нету.
Мені хотілося її якнайшвидше зняти. Наступна до вашої уваги максі спідниця від марки H&M. Також мас-маркет, але на відміну подекуди з хорошим складом. Виробник той самий Китай, але льон у складі однозначно тішить. Розмір ML я приміряла на S. Це тому, що на талії є пасок, який стягується. Тому можна приблизно зрозуміти, як би вона виглядала на свій розмір. Гарна довжина на мій зріст 173. У складі льон та віскоза, невагома та дихаюча тканина. Воланчик понизу додає грайливості та легкості образу. Я приміряла її з базовим топом, хоча можна тут додати сорочку. Звичайно, ця спідниця не на вихід, це варіант повсякденної носки або десь на відпочинок. Стан був відмінний, єдине, що тканина втратила трішки насичення. Але з льоном це легко виправити, тим паче чорного кольору.
Чині.
Молочні брюки на височенній посадці також від китайського мас-маркету Shein. Розмір XS однозначно не мій, але тканина наскільки тоненька та добре тянеться, що я думаю, що влізу. Ну а взяла я їх, тому що це єдиний низ, який мав більш-менш гарний вигляд та сучасний фасон. Спробую приміряти, хоч це й не мій розмір. Мінуси світлої тканини та ще й поганої якості. Я думаю, ви вже помітили, вони підкреслюють абсолютно усі недоліки. Я розумію, що це не мій розмір, але там, де вони навіть мене не сильно обтягували, вони видавали всі дефекти. Пошиття та сам фасон брюк гарний. Височенна талія та виточки на ній дуже лаконічно виглядають. Проте тканина для даного фасону має бути цупкіша і набагато кращої якості. Молочна блуза, я б сказала, колір вершкового масла, мас-маркет H&M, і, якщо чесно, на дотик тканина мені здалась дуже синтетичною. Я думаю, це помітно через камеру, але спробуємо знайти склад. Розмір LXL та виготовлений в Туреччині. Я знаю, що Туреччина підробляє навіть Зару та H&M, тому чи це оригінал, <laughs> я сумніваюсь. 55 котон та 45 віскози. Склад чудовий, але на дотик так не скажеш. Короткий рукав на резинці та воланчики на комірці мені дуже імпонують. Стиль бохо я люблю, а це щось дуже близьке до нього. Колір, який буде додавати свіжості будь-якому типажу та гарно поєднується з блакитними джинсами. Хотіла взяти для себе, але якість мене зупинила. Котонова сорочка від Zara. І на фоні з попередньою можна точно впевнитись, що ця молочного кольору, а попередня колір вершкового масла. Розмір М, та вона йде вільного фасону. Етикетка про склад зрізана, але на дотик це котон.
Тут відсутня лінія плеча та дуже широкі рукава. Також воланчики, і я дуже таке люблю. На талії мав бути ще пасок, який стягує, але його хтось витягнув. Пробуємо приміряти, хоч вона й дуже м'ята. Не знаю, чи ви щось зрозумієте, бо її наче хтось пожував, та ще й немає паска на талії. А ще вона мені дуже схожа на каптар. Можливо, це є каптар-сорочка від Zara. Я старалась знайти її в інтернеті, але мені нічого не вдалося. Будемо оцінювати по факту, хоча це складно зробити, коли річ в такому стані. До речі, там ще не вистачало одного гудзика, я постійно його притримувала та старалась якось зімітувати цей пасок. Врешті-решт я її залишила, бо часу на виправлення дефектів в мене немає. Показую вам все, як є. Після секонду та перед походом до іншого вирішила присісти попити каву у нашому парку. А ще хочу вам нагадати, що підпишіться, будь ласка, якщо ви досі цього не зробили, поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть будь-який коментар. Я вже в іншому секонді, огляду залу не буде, починаємо з казарей і <laughs> одразу з примірочної. Неймовірно якісна котонова сукня від Tommy Hilfiger. Розмір XS однозначно на мене малий, тому я не старалась її приміряти. Тканина наскільки цупка, що мені це не вдалося б зробити, і однозначно треба приміряти тільки по розміру. Hilfiger Denim – це молодіжна лінійка одягу, створена Tommy Hilfiger. Заснована у 1990 році, як частина стратегії, щоб залучити молоде покоління. Цікавий факт: у 2018-му Hilfiger Denim було перейменовано на Tommy Jeans. Отже, сукня не з нових колекцій, так що сміливо можна дати визнання вінтажної речі. Вона чудово збереглась, без жодних дефектів та навіть пожовклих плям, які часто утворюються на білих тканинах. Сподіваюсь, ця річ знайде свою власницю. Патрісія Пепе широко відома навіть в сьогоденні. Біла спідниця зі 100% льону. Розмір 42, здається, це L та довжиною до коліна. Вона не супер міні. В цьому магазині ціна за кілограм 315, ну а спідничка з льону трішки важкувата. Коштувала вона б сьогодні 140 гривень. Але що таке 140 гривень, порівнюючи з цінами на сайті? Прикріпляю вам огляд сайту Answear. І до цього моменту, чесно кажучи, я не знала, що цей бренд наскільки коштовний. Бренд заснований у 1993 році в Італії, названий в честь імені дизайнерки Патріції. Ну а Пепе перекладається як перець, що символізує гостроту та енергійність образів. Ну а далі ще не менш цікава знахідка. З мас-маркету H&M 2XL абсолютно новенька чорна сукня. Мене потішила ця знахідка, бо вкрай важко знайти нову річ великого розміру та ще й у відділі на вагу. А тут ще й така елегантна чорна сукня. Цупкий якісний атлас з силуетом на запах. Комірець та манжети, що додають гостроти та вишуканості образу. Щоправда, там дуже глибокий виріз, і мені здається, що з цим будуть проблеми. У мене були випадки, коли потрібно було підшивати або одягати під низ відповідну білизну. Порівнюю з своїм зростом, і цю сукню можна одягнути навіть на 1,80 м. Повірте, речі в такому розмірі дуже рідко трапляються, і, як на мене, це чудова знахідка.
Piezze Sempione – італійський бренд розкішного жіночого одягу. Заснований подружжям у 1991 році у Мілані. Що саме цікаве, назва бренду походить від одноіменної площі у Мілані, де було відкрито перший бутік. Зараз це ще досі існуючий бренд та дуже популярний за межами Італії, а саме у Нью-Йорку, Дюссельдорфі, Парижі та Токіо. Як на мене, дуже вишукана сукня і варто її приміряти. Тканина була костюмна і дуже якісно виготовлена. Колір насичений, глибокий, темно-зелений. Розбавляли цю всю красу аплікація квітів біля горловини. Сукня коктейльна і однозначно тільки на вихід. На мене здавалась трішки замаленька і однозначно короткувата. Показую вам поближче декор і краще можете розглядіти цей неймовірно гарний колір. Вона мені сподобалась і я впевнена, сподобається більшості з вас. У них є своя активна сторінка в Інстаграм, вели вони соцмережі чомусь до 2024 року. Ну а вартість за подібну сукню від 300 євро. Made in Italy. Одразу зрозуміла назва бренду і походження. Тут я оцінюю гудзики, вони натуральні і виготовлені зі справжньої мушлі. Яскрава сукня, тканина віскоза з домішками еластану, фасону Baby Doll. Мені дуже хотілося дізнатися про бренд та знайти хоч якусь інформацію. Схожих етикеток Google не знаходив, ну а GPT-чат взагалі відмовився зі мною працювати. Тому сподіваюсь на вашу допомогу, якщо все ж таки хтось знаходив або знає інформацію про марку, цікаво буде почитати. Фабрика Італії, для кого виготовлялись ці речі. І звичайно я приміряла цю сукню, бо цей колір один із яких, який дійсно мені пасує. Так це чи ні, пишіть в коментарях, бо я від неї в захваті. По місту я б в ній не гуляла, а десь на відпочинок з задоволенням. А ще задумалась про те, що взяти її для дому. Особливо, коли їдемо в будинок до батьків на літню пору року, це просто must have. Віскоза прохолодна, важка, нічого не обтягує та не сковує рухів. Як на мене, це дуже зручний варіант. Та й погодьтесь, вона досить гарна і, мені здається, пасує. Обов'язково залишайте коментар, я всі перечитую та з усіма взаємодію. Давайте таким чином обмінюватись досвідом. Ну а я біжу в інший магазин.
Me up, just do you want? You bring me up. I make you feel good if you want. Take it back from front. Oh no.
Я думаю, вам було цікаво ще завітати зі мною в стоковий магазин. Мені потрібна сукня на хрестини, на хрещення дитинки. Я думаю, ви зрозуміли. Тому беру вас з собою обов'язково на примірочку. Я думаю, що такий формат вас також буде цікавити, щоб якось розбавити наші <laughs> монотонні секондні відео. Тому переходжу дорогу, беру кавусю і йдемо на примірочку.
Я вже в магазині, і тут неймовірно величезний асортимент. І це я вам тільки показую частину, а саме відділ з сукнями. Навіть є такі екстравагантні з Zara, з пір'ям страуса та паєтками. Мені, звичайно, треба щось посолідній, тому я спробую щось обрати з максі довжини. Сукні, дрес, мені здається, вони вже є у всіх і у кожного. У мене немає, не було, тому я захотіла приміряти щось цього фасону. Також оберу декілька міні-варіантів та підемо до примірочної. Телепортація, і ми вже тут. Не багато, не мало, 7 суконь і півгодини примірки. Однотонний стряпати, і максі, і міді. Загалом давайте міряти. О, навіть взяла одну з паєтками. Ну, а це я, раптом ви мене ще не бачили. Жартую, просто хотіла показати сорочку, яку знайшла за 10 гривень, 100% льон від Манго.
Обережно, в кадрі шальна імператриця. Дрес сукня в леопринті. В кого ще його немає, я не знаю, але цей принт з родзинкою, погодьтеся. Цей фіолетовий колір в домішку якось розбавляє і не виглядає так вульгарно. Я не впевнена, чи мені подобається, просто було цікаво побачити себе в такому образі. Я майже не ношу сукні в леопринті, а тим паче на таких бретелях. Я вже знаю, що скаже мій чоловік, тому я більш ніж впевнена, що її не візьму. Показую вам ціни. Це стоковий магазин, речі тут нові, але за доступними цінами. Саме на цю сукню я чомусь ціни не побачила. Залишився цінник ще з сайту, і це 39 євро. Ця сукня мені сподобалась найбільше, але тут якась максимальна невідповідність, а саме між принтом та тканиною. Принт тропіки бажає вигулюватись відповідно на відпочинку, десь біля моря та пальм, але тканина цупкий атлас. І як в ній можна прогулюватись біля моря, де температура 35 і вище, я не уявляю. Тим паче тут двошаровий верх, сукня йде корсетом, а поверх така наче накидка, яка застібається біля шиї. Дуже звабливий запах на спідниці з глибоким розрізом. Це дуже гарно виглядає, коли ти на підборах і рухаєшся. Ну, як ви зрозуміли, від фасону сукні я просто в захваті. А от принт мене бентежить. Однозначно не на цю подію, та й взагалі не в місто. Також показую вам ціну, і ця сукня з нової колекції. Не багато, не мало, 1600. Мінімалістична чорна сукня в білизняному стилі. Є два невеличкі розрізи, які додають звабливості. Саме в цій сукні тканина по якості краща від усіх. Цупкий подвійний атлас, який ще до того гарно тримає форму. Саме в ній мені сподобалась лінія декольте та досить широкі лямки. Звичайно, такі сукні носять без білизни, але й це собі дозволити може не кожен. В даний момент я не розглядаю чорну сукню для себе, але приміряти було цікаво. До речі, в магазині є знижки на старі колекції мінус 50, але ця сукня була з нових колекцій і вартість її 899 гривень. Досить таки приємна ціна. Наступна молочна сукня в такому ж стилі, як і попередні, але це міні. Я хотіла побачити себе в різних сукнях, в різних образах, щоб в загальному зрозуміти, що мені пасує, ну і показати вам більше асортименту. Звісно, і під цю сукню ви не одягнете бюстгальтер, але саме в цій є великий плюс, там присутні підкладки та подвійний цупкий атлас саме в зоні грудей, що буде гарно підтримувати зону декольте. Собі я подобаюсь більше в світлих відтінках, мені здається, я виглядаю в них більш свіжою. Ну і ця сукня також з нових колекцій, і ціна ідентична попередній – 899 гривень. До вашої уваги лляний сарафан від марки Oysho. Марка досить популярна і насправді дуже-дуже якісна. А речі від Oysho носяться роками, це перевірено на власному досвіді. Розглядала цю модель однозначно не на подію, а як варіант повсякденного одягу на літо або десь на відпочинок. Сподобалась мені спинка, вона відкрита і зі шнурівкою, сподіваюсь, ви це помітили. Це дуже жіночно та звабливо. Білі лампаси по всій довжині сарафану також додають свій акцент. Загалом ця річ мені сподобалась і давайте глянемо на ціну. Ця річ за етикеткою розпродаж, що було дуже неочікувано.
Та як на розпродаж зараз мінус 50, цей сарафан обійдеться майже 1000 гривень. Наступну модель сукні, я думаю, ви точно бачили на просторах інтернету та по всіх інтернет-магазинах. Навіть схожі сукні є в українських брендів. Я не знаю, хто задав моду саме цьому фасону, але приміряти було цікаво. Як ви зрозуміли, прикол саме в цій зав'язці, яка зав'язується або посередині, або збоку на нозі. Скажу відверто, це було дуже незручно і некомфортно. Тканина масло, вона важка сама по собі, а тут ще й цей вузлик, який теліпається по нозі. Добре, що я приміряла і однозначно ніколи б таке собі не замовила. Сукня від Zara, ну і також нова колекція. Вартість 1399. Також було цікаво приміряти сукню з паєток, але я помітила, що навіть не приміряючи, підлога вкрилась її рештками, тому я навіть не стала її чіпати. Вже майже на виході я побачила цей неймовірно гарний колір сукні. Зараз розпродажу, і вона обійшлась всього-навсього 400 гривень. Не знаю, як правильно називається цей колір, але він наскільки глибокий та гарно підкреслює мої очі, що я не змогла його не приміряти. Сукня на запах, виріз та широкі рукавчики. Вона однозначно на мене короткувата, тут зріст має бути до 165. Сам фасон сукні непоганий, але він мені чомусь нагадує домашній халатик. Але мені наскільки сподобався цей колір, що я задумалась про те, аби пошити костюм, який би складався з кімоно та широких брюк палаццо. Пишіть, що думаєте ви на рахунок цього, ну і як вам взагалі асортимент магазину. Рожевий колір Барбі зараз дуже актуальний. Звичайно, мені хотілося його приміряти, тим паче вона з розпродажу від Zara і також би коштувала 400 гривень. Тканинка масло, але вона наскільки була цупка, що майже не тянулась. Розмір S – це наче мій, але дуже шкода, я в неї все ж таки не влізла. Дякую, що додивились це відео до кінця та до нових зустрічей. Бережіть себе.